Квартира у місті Лева від «Епіцентру». В мережі гіпермаркетів триває акція «Стань львів'янином». Щасливця визначають серед покупців, які протягом місяця придбали в будь-якому з епіцентрів товари на суму від 500 гривень та зареєстрували свій чек. Цього разу вдача посміхнулась Валентині Кісіль з Дніпропетровської області.
Ваш купончик лежить переді мною. Це означає, що ви, пані Валентино, переможець другого фіналу акції «Стань львів'янином». І у вас є новенька квартира у Львові.
Валентина вже мала змогу переступити поріг нової квартири. Каже, в епіцентрі вона постійний покупець через широкий асортимент продукції. Бо окрім будівельних матеріалів та товарів для ремонту, тут можна придбати й побутову техніку, спортивну та дитячу продукцію, побутову хімію, меблі, посуд, текстиль, подарунки, товари для саду та городу. А зараз ще й розпочався шкільний ярмарок, де представлено широкий асортимент канцелярії, шкільного одягу та взуття.
Купляла лінолеум для ремонту. Найщасливіший виграш, тому що раніше я такого нічого не вигравала. Хочеться звернутися до покупців. Вірте в себе, вірте у торгову марку «Епіцентр». Купляйте там всі потрібні вам речі, і щастя вам теж усміхнеться.
Пощастити може будь-кому з покупців епіцентру. Акція максимально прозора, в прямому ефірі та під наглядом незалежного журі. Купон переможця обирає пересічна дитина.
Жена сказала, все, будем во Львове квартиру покупать. Выигрывать, вернее. Вот пытаемся.
Я верю, что я могу выиграть. Почему бы и нет?
Верю, потому что чудеса бывают, и чудеса уже были в жизни.
Ще двох власників квартир визначатимуть 23 та 31 серпня.